Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Хочу з вами поговорити на тему трансформацій досить потужних цього місяця. Наскільки ви знаєте, саме цього місяця відбувався великий молебень в Індії. Вибрані браміни молилися за мир в Україні, за спокій в Україні та за благополуччя в Україні. Зараз відбуваються дуже цікаві події в плані того, що дійсно це може вести до завершення цього всього. Ну, тому що йдуть дуже потужні енергетичні коливання, трансформації, особливо це було відчутно двадцять четвертого числа, двадцять четвертого нуль п'ятого, якраз незадовго після того, як цей великий молебень, ну як він не дійшов до фіналу, він продовжується, але основна його частина вже завершена. Плюс багато світових подій, досить таких потужних та трансформаційних. Оця от ситуація з Палестиною, ситуація в світі з тим, що нарешті починають викривати аферу під назвою коронавірус. Це все веде до того, що відбувається дуже глибока та глобальна перетрансформація. І в Україні, зокрема, теж от таке, от, що от Путін знову щось там про мир закликає, Зеленський впирається, але тим часом в Білорусь прилетіло дуже багато високопосадовців з Кремля, в тому числі ще й Янукович прилетів. Якось, знаєте, все це от енергетично воно веде до чогось такого кульмінаційного, як я вже казав, цього літа може відбутися щось дуже кульмінаційне. Ми сподіваємося, що все, що відбудеться на краще, хочеться миру, хочеться спокою, хочеться благодаті, за це молимося, за це всі разом і об'єднуємося, і я проводжу далі свої молитви енергопрактики, тому що хочеться миру, спокою, благополуччя, благодаті, тому що все-таки людська місія полягає не в тому, щоб померти десь там просто так от, а все-таки людська місія, вона є більш глибинною, більш духовною, трансформаційною. Шкода людей, які цього не розуміють, але є люди, які це розуміють, і це добре. І ми повинні розуміти, що нічого в матеріальному світі насправді нам не належить. Все те, що нам дається, воно дається нам вищими силами в оренду. Тобто ми нічого не візьмемо на той світ. Ми те, що ми маємо тут, той ресурс, який нам дали, грубо кажучи, ми маємо його використати максимально во благо, во духовність якусь, во трансформацію духовну, щоб наступні покоління не повторювали наших помилок. Так що молимось, об'єднуємося і віримо в краще. Дуже багато важливих подій відбувається, дуже багато важливих перемін, перетрансформацій відбувається, в тому числі з цим новим законом про мобілізацію, теж в тому числі.
Так що от таке. Ну і наостанок постскриптум скажу, передбачаючи наперед такі досить остроумні коментарі від деяких користувачів, скажу, що слідкуйте, будь ласка, за собою. Я розберуся із Т Ц К, і з В Л К, але без вашої допомоги. Будь ласка, звертайте більше увагу на, більшу увагу на ваших родичів, близьких, рідних. Я думаю, вони потребують вашої уваги, а не якийсь невідомий хлопець з Тіктока. Бережіть себе.